Довжина діагоналі квадрата виражається цілим числом. Яким числом може виражатися площа квадрата? Позначимо діагональ квадрату буквою D. Для того, щоб знайти площу через діагональ, ми повинні діагональ в квадраті поділити на 2. Звідси виразимо діагональ через площу. Тобто діагональ в квадраті дорівнює 2 площі. За умовою задачі сказано, що довжина діагоналі квадрата виражається цілим числом. Яке ж може бути площа квадрата? Для цього ми підставимо в рівність замість площі спочатку 40. 2 на 40 – це буде 80. Діагональ квадратів 80 не може дорівнюватися, це вже буде не ціле число. Підставимо далі 2 на 40,5. Ми отримаємо 81. А отже, діагональ у нас буде 9, тобто ціле число. Можна, звичайно, перевірити і наступні значення 41, 42, 42,5, але вже це ж зрозуміло, що в даному випадку нам підходить варіант Б.